У Луцьку водійка збила пенсіонера. Загинули переселенка та її дворічна донька. На Волині судитимуть винуватця ДТП. Цілісність ЗАЕС була порушена кілька разів, глава МАГАТЕ. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 2 вересня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. У Луцьку на вулиці Карпенка-Карого трапилося ДТП. Зокрема, 33-річна водійка «Lexus» наїхала на пішохода, який переходив дорогу по нерегульованому пішохідному переході. 71-річний пенсіонер отримав тілесні ушкодження, його госпіталізували до відділення травматології. Волинська обласна прокуратура скерувала до суду обвинувальний акт про порушення 21-річним волинянином правил безпеки дорожнього руху, які призвели до смерті двох людей. Як повідомили у прокуратурі, ДТП трапилось 30 червня у Нововолинську. Водій автомобіля «Опель», виїжджаючи з другорядної дороги на перехрестя, не надав перевазі в русі автомобілю УАЗ. У результаті автопригоди пасажири його авто, тимчасово переселенка з Харкова, 29-річна жінка та її донька загинули. Ще двоє потерпілих отримали травми. Україна повернула ще 14 наших військових. Як повідомили у координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими, обмін відбувся на Донеччині. Серед них 10 військових з 58-ї окремої механізованої бригади і четверо з 30-ї. Вони потрапили в полон окупаційних військ навесні цього року. Повідомляється, що серед тих, кого обміняли, офіцер та військовий медик. На Волині тимчасово не працюватиме пункт Устилуг-Зосін. Як повідомили у Волинській митниці, 5 вересня у пункті пропуску з української сторони триватимуть ремонтні роботи інженерного обладнання, що вимагає відключення від електроживлення. Тому пропуск транспортних засобів з 9 ранку до 12 години дня будуть призупинені. За перший місяць дії зернової угоди Україна експортувала з трьох портів 1,72 мільйона тонн агропродукції. Як повідомили в уряді, у межах цієї угоди вдалося розблокувати роботу портів Одеса, Чорноморськ та Південний. Упродовж серпня звідти вийшли 68 суден, які прямували до 18 країн світу. Крім того, з дунайських портів експортували майже 1,6 мільйона тонн зерна, залізницею близько мільйона тонн, а автотранспортом близько 600 тисяч тонн. Новий навчальний рік у школах Польщі розпочали 185 тисяч дітей, які втекли від війни в Україні. Як повідомив міністр освіти Польщі Пшемислав Чарнек, в Україні проживає близько 700-800 тисяч дітей з України шкільного віку. Більшість з них почали навчання у початкових школах, понад 40 тисяч у дитсадках і кілька тисяч у гімназіях, технікумах і ремісничих школах. Зі слів міністра, велика кількість українських учнів, які перебувають у Польщі, навчаються дистанційно. Чарнек також повідомив, що органи місцевого самоврядування отримали 900 мільйонів злотих на підтримку українських дітей у польських школах до червня.
Глава Міжнародного агентства з атомної енергетики Рафаель Гроссі повідомив, що фізична цілісність окупованої Запорізької АЕС була порушена кілька разів. Як пише Reuters, Гроссі додав, що під час його перебування на АЕС звуки бойових дій лунали, цитуємо, незручно близько. 1 вересня Гроссі сказав, що зміг оглянути ключові зони, такі як аварійні системи та диспетчерські. Тепер його команді потрібно завершити аналіз технічних аспектів. Він також заявив, що команда МАГАТЕ збереже присутність на Запорізькій АЕС. Президент України Володимир Зеленський підписав указ про утворення військових адміністрацій в 4 містах на Донеччині. Як ідеться на сайті глави держави, так президент постановив утворити Добропільську, Мирноградську, Покровську і Селидівську міські військові адміністрації. Усі вони у Покровському районі. Кабінет міністрів на своєму засіданні схвалив новий пакет санкцій, який стосується 99 фізичних та 178 юридичних осіб, у тому числі доньок Путіна. Як повідомили у Мінреінтеграції, повідомляється, що йдеться про російські підприємства військово-промислового комплексу, посадові особи нацбанків РФ та Білорусі. Під санкції потрапили у тому числі компанії та особи держав, які сприяли агресії РФ проти України, допомагали агресору обходити попередні санкції. Зокрема, йдеться про ГК «Серні», яка допомагала Росії постачати продукцію мікроелектроніки для потреб ВПК. Представник ГУР Міноборони Вадим Скібіцький повідомив, що російські збройні сили з початку вторгнення відчувають кадровий голод. За його словами, тому Росія може доправити в Україну лише 300-350 тисяч своїх військових. Представник Міноборони додав, що у березні-квітні військове керівництво Росії прийняло рішення залучати до бойових дій лише контрактників, але кількість бажаючих підписувати контракти і йти на війну суттєво скоротилась після того, як в окупантів суттєво збільшилася кількість загиблих і поранених. У Луцьку юні волонтери зібрали кошти і передали їх на потреби українських воїнів. Гроші діти віддали луцькій волонтерці Вікторії Прудніковій. Скільки вдалося зібрати та на що вони підуть, дивіться у наступному матеріалі. Юні волонтери передали на потреби українських воїнів гроші. Луцькі школярі згуртувалися, облаштували власний блокпост та почали збирати гроші. Витрачаючи власний час з самого ранку до вечора, діти зібрали чималу суму, намалювали плакати та пішли волонтерити.
Я прийшов до хлопців, вони мені розказали ідею таку, як збирати кошти на ЗСУ. Я був згідний, і ми почали збирати кошти. У нас вже 6780 гривень. Ми передамо волонтерші Вікі.
Для бійців збирає кошти, і ми вирішили теж збирати.
Я вам щиро дякую, хлопці.
Я думаю, що все-таки ви за мною слідкуєте, правда, мабуть, що з батьками в Фейсбуці.
Так, в Фейсбуці.
І добре знаєте, що більшість моєї компетентності є це купівля автомобілів на передову, на фронт.
Так. Вже тільки що недавно хлопці заходили теж.
Так, недавно хлопці заходили, я вам хочу сказати дуже величезне дякую. Я обов'язково зараз ми запишемо ваші імена, прізвища, адже я хочу, щоб вам бригади подякували за ваш вклад, бо повірте мені, за ваші дуже великі справи, ви знаєте, навіть дорослі менше їх роблять.
Тут більше 6 тисяч гривень, сума чимала, зважаючи на те, що її вдалося зібрати за декілька днів.
1/3 – це більше збирають кошти діти. Адже є, повірте мені, є, приходять діти, дають $100, кажуть, що там десь колись на щось збирали, перевели у валюту і доносять до автомобіля. Є діти, котрі збирають до 10 тисяч гривень. І для мене це є дуже надто великі суми, що навіть дорослі не жертвують таких сум. І нехай, я завжди казала, нехай ці діти будуть прикладом не тільки для України і українців, а для цілого світу цього патріотизму і цієї любові до своєї держави.
За роботу та підтримку армії луцька волонтерка подарувала хлопцям патріотичні футболки, як нагадування про їхні добрі справи.
Так що дивіться, які є малюнки, яке ви хочете, розглядайте, і буде від вам від мене такий презент.
Діма, я оцю хочу.
Мабуть, цю футболку хочуть всі діти, але мами не всі дозволяють.
Гроші, які зібрали діти, подадуть до однієї великої суми, за які волонтери планують придбати автомобіль для Збройних сил України над окупантами. Збройні сили України ліквідували уже 48 тисяч 700 окупантів. Станом на 2 вересня українські військові також знищили 2009 танків, 1126 артилерійських систем, 4366 бойових броньованих машин та іншу військову техніку ворога. Найбільших втрат противник зазнав на Донецькому та Курахівському напрямках. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час. У Луцьку водій збив велосипедиста. Автопригода трапилася 2 вересня на вулиці Ветеранів. На відео, яке нам надіслали глядачі, видно автівку «Шкода».
Український боксер Олександр Усик повернувся в Україну після перемоги над Ентоні Джошуа. Під час спілкування із пресою боксеру знову поставили запитання, чий Крим. Боєць заявив, що з 2014 року його позиція не змінювалася. Крим український був, є і буде.
Багато ми вже про це спілкуємось. Знаєте, що мені не подобається в житті? Коли хочуть їсти за мій рахунок, але я не пригощаю, вони вимагають з мене, щоб я заплатив. В 2014 році, коли Крим був вже окупований, я не пам'ятаю, я приїхав з якогось поєдинку, і в нас прес-конференція була на Подолі, там є якийсь спортивний паб чи був. І там мене запитали про Крим. Просто хлопця, який народився в Криму і живе. Чий Крим?
Він український. Він був український, да? Потім мене і залишається. Потім мене почали, улюблений мій канал почав питати за це. Потім ще хтось почав. Ви розумієте, що деякі люди хочуть мене запитати за те, я, напевно, маю до цього відношення, а може і не маю. Але вони не питають той, хто не боронив його. Я був на той момент, коли це все відбувалося, я був в Криму. І за 2 дні до референдуму я принципово виїхав звідти. Але ніхто не прийшов допомагати Криму і кримчанам. Якось так, люди, які намагались, вони там приїжджали, ще хтось. Але ж ніхто цього не зробив з тієї влади, яка була на той момент. А мене почали питати за Крим. І на цьому робити собі якісь рейтинги. Я перший раз сказав, що Крим – це тимчасово окупована територія. Але вона обов'язково повернеться, і вона не буде тимчасово окупована, вона буде як і до 2014 року. Ви хочете мене спитати за те, що я вам не буду казати, то що ви мене провокуєте за це. Нарочно провокуєте. Один раз я сказав, мені здається, я не так дуже багато брехав, щоб мені не вірити чи вірити. А може і зовсім не брехав. Він наш, був, є і буде.
На Волині жителька міста Володимир систематично та публічно агітувала у соціальних мережах за повалення конституційного ладу в Україні та захоплення державної влади, підтримувала та виправдовувала дії держави-агресора, розпалювала національну ворожнечу та принижувала честь та гідність українців. Про це повідомляє Служба безпеки України. Чи повідомили волинянці про підозру? До неї застосовано запобіжний захід – тримання під вартою. У селі Озеро Луцького району втопився 60-річний чоловік. Як повідомили у прес-службі рятувальників, трагедія сталася 1 вересня. Відомо, що о 16:47 працівники групи водолазно-рятувальних робіт міста Луцька підійняли з водойми у селі Озеро Ківерцівської міської громади тіло 60-річного місцевого жителя. Обставини загибелі людини встановлюються. У серпні на Волині зареєстрували найбільшу врожайність нападів кліщів та значний ріст захворюваності на лайм-бореліоз у порівнянні із минулими роками. Волинський обласний центр контролю та профілактики хвороб повідомляє, за останній місяць літа лише за первинним повідомленням в області зареєстровано аж 18 випадків хвороби лайма проти 3 у серпні минулого року. Зазначають, що хворобу лайма реєструють майже у всіх районах області. Людей просять бути обережними.
На Волині 2 вересня з 10 до 16:00 працівники Ковельського відділення Волиньгазу проводитимуть роботи по заміні відключаючого пристрою. Так, тимчасово без газу будуть жителі сіл Кустичі, Дуліби, Туричани, Дольськ, Перевали. У Волиньгазі зазначили, що проведення таких робіт дозволить покращити надійність системи газопостачання та дозволить підвищити безпеку використання газу у побуті. Відновлення газопостачання відбудеться 2 вересня після завершення ремонтно-профілактичних робіт. Байрактар не залишає шансів окупантам, бо кожна зустріч з ним для них закінчується однаково – повним знищенням. Нове і красиве відео роботи бойового безпілотника опублікував Стратком ЗСУ. Невтомний і невгамовний Байрактар скучив за роботою, тому працює без відпочинку. На цей раз знищено міномет «Буревісник» та «Урал» із боєкомплектом. Йдеться у повідомленні. Також показали, як Байрактар ефектно знищує САУ окупантів. Акація перетворилась на купу металобрухту. Бункерний дід Володя Путін після низки невдач у війні проти України вигадав чергову ціль так званої спецоперації. Її він озвучив перед школярами на відкритому уроці у Калінінграді. Як пишуть російські ЗМІ, Путін стверджує, що в Україні нібито створюється антиросійський анклав, який слід ліквідувати.
Наша задача, наша миссия, миссия наших солдат, о которых вы упомянули, ополченцев Донбасса, эту войну прекратить, защитить людей. И, конечно, защитить саму Россию, потому что на территории сегодняшней Украины начали создавать антироссийский анклав, который угрожает нашей стране. Поэтому ребята наши, которые воюют там, защищают и жителей Донбасса, и защищают саму Россию.
На маячню бункерного діда вже відреагували у Офісі президента. Можна довго говорити, нас спровокувало НАТО, а потім вийде Путін і скаже: наша мета – ліквідувати Україну, тому що ми заперечуємо існування такої держави. Україна – місце, звідки все почалося. Україна також місце вашого безславного фіналу, заявив Михайло Подоляк у Твіттер.
І покажем, що ми браття козацького роду.
Це Софійка. Дівчинці усього 3,5 роки, та вона вже справжня патріотка. Нині її тато на передовій захищає Україну від окупантів, а дівчинка тут, на Волині, збирає кошти на автомобіль для бригади батька, аби той якнайшвидше повернувся додому. Мати дівчинки пані Лідія розповідає, її чоловік пішов на фронт добровольцем, адже понад усе мріє про мирне небо над Україною.
Мій чоловік пішов воювати 8 травня. Спочатку він був біля Львова, потім він 3 тижні навчання проходив у Великій Британії. Він не проходив строкову службу, пішов воювати добровольцем.
Чоловік пані Лідії не єдиний, хто в родині нині захищає Україну. Доки воїни захищають небо, жінки та діти волонтерять на Волині. Намагаються допомагати усім, чим можуть. І гроші збирають, і їжу на передову відправляють. Втім, зараз головна ціль – зібрати кошти на вкрай необхідний автомобіль.
В нашій сім'ї воює не лише він, ще 3 хлопця, тому так. Ну і ми розуміємо, що потрібно захищати свою землю, ну бо інакше ніяк. Але, ну, звичайно, важко, тому що чекаєш дзвінки, смс, це дуже виснажує. Але мусимо щось робити, мусимо чекати. Автомобіль коштує поверх 120 тисяч гривень. Автомобіль має бути, якщо не помиляюсь, Т4, 11 місць, щоб влазило, ну, такий він міський, щоб і легко проїжджав. Ну, так, що я сказав, що краще такий, він буде краще, бо в них якийсь там був, він вже поламався і потрібно знову.
Як каже мати дівчинки, Софія дуже чекає тата додому, тож намагається допомогти усім, аби якнайшвидше настала перемога. Так і з'явилася ідея намалювати плакат, із яким дівчинка збирає гроші на автомобіль.
Ой, сумує крепко, тому що кожен вечір у нас сльози, де тато наш, що вона ще робить? Ну, любить співати. Зараз в неї «Ще не вмерла України» або «Ой, у лузі червона калина». Це для неї просто пісні самі улюблені. Якщо вона десь по радіо чи де чує, вона біжить, руку на серце і співає.
Свої знання патріотичних пісень дівчинка продемонструвала і нам.
Ой, у лузі все вона кина, похилася. Чогось наша славна Україна затворилася. Горить палає і парахуй, русський корабль іде, хай, хай.
Да? Ти чекаєш перемоги України? Крепко-крепко.
Да. Буду я чекати, поки окупантів виганяють з хати.
Передала вітаннячка Софійка і татові в надії, що він і на фронті зможе переглянути, як його донечка ним пишається.
Тата, я тебе люблю.
Тебе чекаю перемоги вдома.
А допомогти юній Софійці зібрати кошти на авто для батька може кожен. Номер картки ви зараз бачите на екрані.
Слава Україні, Крим, слава нації, смерть ворогам, Крим понад усе.
У Луцькому міськрайонному суді допитали першого потерпілого у гучній справі з торгівлі людьми, яка за версією слідства відбувалась протягом тривалого часу неподалік Луцька. Нагадаємо, йдеться про кримінальне провадження, яке відкрили щодо жительки села Вербаїв Луцького району Ніни Заболоцьких. За версією слідства, жінка тримала чоловіків у трудовому рабстві. Чергове засідання відбулось 31 серпня. Перший потерпілий, якого врешті-решт вдалося допитати у суді, розповів, що прийшов до Ніни Володимирівни працювати, адже потребував роботу та житло. Тож пропозиція Ніни Заболоцьких дуже підходила йому.
І я стояв, говорив з Ніною Володимирівною, що каже, що требуються люди на роботу, де треба дивитися за хазяйство, за коровами. О. І каже, мені треба ваші документи предоставити, щоб ви мені привезли документи, якщо приїдете. З собою взяли якісь вірші. Десь 25 чи 26 травня вже прибув до тіті Ніни, то з документами своїми. Я предоставив всі документи, свідоцтво про народження, ідентифікаційний номер, паспорт і пенсійне посвідчення предоставив свої. Вона взяла паспорт. Каже, що документи будуть у мене, покаже паспорт. О. Поки буде в мене робити. Вона сказала, що хай буде у мене дитина паспорт, о, якщо щось ви мені зробите шкоду, чи ви щось поламаєте, щось поб'єте, чи вкрадете і втечете в мене, паспорт я маю здати в міліцію, щоб вас розшукали. І я тако працював 2 тижні.
Чоловік переконує суд, що пропрацював на господарстві 2 тижні, хоча сам раніше заявив, що прибув до села Вербаїв 26 травня, а вже 3 червня до Ніни Заболоцьких прибула поліція. Тож відкриваємо календар і бачимо, минуло усього 8 днів. Епізод, за яким потерпілий виступає у цій справі, це незаконне заволодіння паспортом. Чоловік звернувся до поліції із заявою, що Ніна Заболоцьких забрала у нього паспорт і не повернула.
Коли вже ми захисники вступили в справу і почали з'ясовувати і розбиратися по матеріалах справи, з'ясували, що в той день, коли був проведений обшук, особа не зверталася в поліцію з заявою про крадіжку документів. Тобто людини попитали, запитали, що як до чого, його відпустили і в подальшому його попросили підійти знову через 2 тижні.
Тоді з'явилась у поліції заява, що чоловік висуває обвинувачення проти Ніни Заболоцьких, а саме, що вона незаконно заволоділа його паспортом.
Цей паспорт пролежав у нашої підзахисної там протягом 9 днів. Так, коли працівники поліції прийшли проводити обшук, вона самостійно надала, бо коли почали з'ясовувати, сказали, що да, є паспорт, ось, будь ласка.
Тобто ніхто їх не намагався переховувати. І на сьогоднішній день ця особа, потерпілий, він вже понад рік ходить без паспорта, яким фактично заволоділи працівники міліції, якщо так брати, якщо так розібратися. І що саме цікаве, на цей паспорт не накладений арешт. Тобто фактично паспорт можуть в будь-який момент повернути, якщо особа звернеться з ним. Особа навіть за ним і не звертається. Бо я так розумію, йому так чи зручно, чи він просто йому не потрібен.
Тим часом у суді цю справу слухають вже рік. З тих пір це лише перший потерпілий з-поміж усіх, якого вдалося допитати.
Інші потерпілі ось за весь час, рік часу, що справа перебуває в суді, вони ні разу не з'являлися.
Нині Феміда дослідила письмові докази, відеозапис з місця обшуків та допитала двох експертів. На наступне судове засідання прокурора зобов'язали покликати і допитати інших потерпілих у справі.
Вулицю Максима Кривоноса, що з'єднує Луцьк і Липини, нарешті відремонтують, бо ж їздити цією ділянкою дороги вже неможливо. Яма на ямі. Зокрема, починаючи з 1 вересня, тут обмежать рух для вантажівок. Місцеві жителі неодноразово зверталися до Підгайцівської сільської ради щодо впорядкування руху, оскільки кількість автівок за останні роки, які їдуть по Кривоноса, суттєво збільшилась, особливо великогабаритних автомобілів. Тож до кінця цього року на вулиці намагатимуться провести поточний ремонт.
Найближчими днями буде оголошений тендер. Отримували від поліцейських зауваження, від жителів громади отримували зауваження про незадовільний стан вулиці, надходили письмові звернення. Буде проведений поточний ямковий ремонт цієї вулиці, буде встановлені дорожні знаки про висотність проїзду вулиці, про обмеження грузових автомобілів руху по вулиці. Ну, відповідно, плануємо найближчим часом провести закупівлю послуги і провести, будемо старатися роботи в цьому році.
Рух вантажного транспорту по вулиці Максима Кривоноса і раніше був заборонений, але водії ігнорували дію знаків і постійно використовували цей шлях як транзитне з'єднання із містом Луцьк. У наступному році Волинська обласна військова адміністрація планує зробити капітальний ремонт, де окрім відновлення дорожнього покриття робитимуть тротуари, освітлення та укладання мереж водовідведення, аби уникнути підтоплень перинатального центру.
Військова адміністрація обласна виступила з пропозицією нам включитися до цієї роботи і провести капітальні роботи з водовідведенням, з капітальним ремонтом покриття, влаштування пішохідних переходів, тротуарів і освітлення. Ну, ми готові це все зробити. Паралельно будемо старатися зробити проект капітальної ремонту і за участі це буде і обласної ради, і міської ради. Буде він спільний проект, бо буде охоплювати територію двох територіальних громад, як Луцької, так і Підгайцівської.
На роботи за орієнтовними підрахунками планують виділити більше 40 мільйонів гривень.
Лучанка Світлана Теплякова, дружина українського військового. Її чоловік, також лучанин, на війні з початку 2015 року. Під час повномасштабного вторгнення рашистів, не задумуючись, далі продовжив захищати Україну від Орди. Спочатку був на Донецькому напрямку, далі у Маріуполі.
Зв'язок був, не завжди він був такий, скажімо, як би хотілося, але час від часу телефонував, писав смс-повідомлення. Ну а вже коли вийшов, їх евакуювали з Азовсталі, ми зрозуміли, що їх помістили в фільтраційний табір Оленівки, то 3 рази телефонував, було потім ще 2 смс-повідомлення, і з 11 липня вже фактично зв'язку з ним немає.
Чоловік жінки – один із тих, хто тримав завод «Азовсталь» до останнього та був евакуйований. Його взяли у полон рашисти. Жінка знала, що окупанти помістили його та інших бійців у колонію в окупованій Оленівці. Востаннє розмовляла із ним 11 липня. Далі, 29 липня, стався жахливий теракт, який влаштували росіяни.
Я не можу передати тих емоцій, які були. Звичайно, це хвилювання, хвилювання всі ці 7 років, переживання. Діти дуже сильно переживають, діти дуже сильно хвилюються за тата. Асоціація родин захисників Азовсталі звернулася з зверненням на своїх місцях, це по Україні, щоб міська влада, відповідно, в свою чергу вийшла на обласну раду, обласна рада, можливо, на Верховну Раду, щоб якісь більша була увага зі сторони Організації Об'єднаних Націй, зі сторони Міжнародного Червоного Хреста, щоб все-таки їх допускали до полонених, щоб ми знали, в яких умовах вони утримуються, знали за їхній стан здоров'я.
На щастя, чоловіка вивезли із колонії до цієї трагедії. Однак як рідні, так і усі українці прагнуть, аби усі герої повернулися додому.
Дуже щирий, відкритий, веселий чоловік, люблячий батько, дідусь. На Азовсталі я знав раніше, поки вони ще там боролися, от, про подальшу долю, що вони їх вивели Дали наказ скласти зброю, я знав від своєї сестри. І що він, можливо, знаходиться в Оленівці там в СІЗО.
Рідні захисників Азовсталі звернулися до депутатів громадянського руху «Свідомі» із проханням, аби міська влада звернулася до колег у парламенті, Офісу президента та міжнародних організацій, щоб українських воїнів якнайшвидше повернули в Україну.
Сьогодні відбулася сесія Луцької міської ради, і всі одноголосно підтримали звернення про те, щоб привернути увагу усього суспільства, міжнародного особливо, про те, що захисники, які в Азовсталі сьогодні знаходяться в полоні, відчували хоча б нашу підтримку, не замовкали наші не телеканали, не ЗМІ про те, що це є проблема, що ми не знаємо, в яких умовах і як вони живуть. Через це наша команда депутатська «Громадянський рух свідомі» підтримали одноголосно, і надалі ми готові підтримувати ці сім'ї і допомагати всіляко, як можемо.
На черговій сесії, яка відбулась 31 серпня, депутати усіх фракцій одноголосно підтримали звернення. Українці завжди пам'ятатимуть бійців, які героїчно тримали Маріуполь. Важливо постійно нагадувати міжнародній спільноті, аби вони разом з українською владою робили усе можливе для повернення азовців додому, до їхніх родин.
На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. Бережіть себе та Україну. Побачимось.